Днями до Южноукраїнської громади завітали засновник благодійного фонду «Буджак Реліф» Артем Булгару разом з представниками міжнародних донорів з Туреччини. Візит розпочався з приємної події – підписання меморандуму про співпрацю. Секретар Южноукраїнської громади Олександр Акуленко та заступник міського голови Марія Дроздова щиро дякували новим партнерам громади за допомогу, адже перша партія уже прибула, а це консерви тривалого зберігання, паливні брикети та буржуйки.
Сьогодні ми завітали до Южноукраїнської територіальної міської громади, завітали, як завжди, не з порожніми руками. Ми привезли овочеві консерви тривалого строку зберігання, які надали нам наші донори, благодійний фонд «Омкор». Ми привезли близько двадцяти двох тонн брикетів, близько ста буржуйок. Це перший транш, скажімо так, нашої допомоги до цієї громади. Сподіваємося на плідну співпрацю, і я думаю, що все у нас вийде. Продовжуємо допомагати, завдячуємо нашим донорам, нашим партнерам Міжнародному благодійному фонду ай бі сі. Разом до перемоги! Слава Україні!
Так, двадцять дві тони паливних брикетів передані на Іванівський та Костянтинівський старостинські округи. Представники фонду особисто взяли участь у видачі паливних брикетів в селі Іванівка. Голова округу Ігор Латій провів гостям невелику екскурсію, поділився напрацюваннями у зборі та видачі благодійної допомоги, розповів про активну позицію іванчан у підтримці військових. Першочергову допомогу направлено сім'ям захисників України.
Дякую за паливні брикети, які привезли, бо нам зараз вони дуже потрібні. І морози стали, і топити нічим.
А вже наступного тижня представники благодійного фонду «Буджак Реліф» зустрінуться з керівниками міської ради для обговорення будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини на межі з селищем Костянтинівка, а також передадуть тактичні рюкзаки з медичним оснащенням.